Ну і далі у нас на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Ну, пане Олеже, Балтійська країна жорстко відреагувала на там поступки територіальні з боку України, якісь там можливі теоретичні, які там описуються різними виданнями, ці прогнози, теоретичні сценарії. Що ви можете сказати з цього приводу взагалі, чи можливо чисто теоретично якийсь обмін території, і на який би могла б піти Україна?
Абсолютно. Якщо чисто навіть брати правовий бік питання, Україна не може собі дозволити такого виклику, як навіть обмін територіями. Ну, Донецька, Луганська область, Крим, Херсонська, Запорізька, місто Севастополь зафіксовані в Українській Конституції. Українська Конституція говорить, що вона не може бути змінена в будь-якому випадку, якщо ці зміни спрямовані на порушення територіального суверенітету. Тобто, це, знаєте, це залізобетонний факт. Якщо хтось з представників української влади навіть запланує, зробить заяви або думку висловить щодо цього, це кримінальний злочин, і безпосередньо настає не лише політична, політико-конституційна відповідальність, а настає ще й кримінальна відповідальність за такі речі. А змінити українську конституцію неможливо. Можна звернутися до тексту основного закону України, і кожен з наших глядачів може переконатися по всім нюансам чисто правового боку питання. З політичної, скажімо так, з громадянської точки зору, незважаючи, що частина України хотіла б припинення страшних кривавих бойових дій, повітряних, сухопутних, морських, незважаючи на це, українці не готові визнавати без територіальні компроміси, без відповідних сатисфакційних поступок з обох сторін. Те, про що говорить європейський план, це три основних пункти. Перше, повне спочатку всеосяжне припинення вогню як базова умова до початку перемовин. Те, на що Росія не йде. Друге, це допустима відвід військ з Донецької, Луганських областей і відвід російських військ з Запорізької, з Херсонських областей. Це так звана ідея паритетного обміну виводу військ. І третя – гарантія безпеки України у вигляді вступу України до Альянсу. Це програма, яка була напрацьована в Британії, є вже відповідна заява всіх представників ключових європейських країн, зокрема Британії, Франції, Німеччини, Фінляндії, Польщі, Італії і Єврокомісії, і Європейської Ради. Тому це певним чином можна сприймати як страховку для нас, що Трамп не піде на те, чого багато хто боїться в цьому світі, і в Україні, зокрема, на применшення інтересів України в перемовинах з воєнним злочинцем Путіним.
Пане Олеже, так тоді просте запитання, чому вони зустрічаються? Просто потиснути руки, подивитися в очі, якщо все одно з боку Кремля висунути такі умови, на які ми не підемо. А що може запропонувати тоді Трамп Пуйлу в цій бесіді?
Дивіться, це питання розлоги. Трамп хоче зустрітися з Путіним. Трамп цього хотів і в 2018 році в Хельсінкі, коли він був наодинці з Путіним і всього лише з російським перекладачем. Навіть жодний американський чиновник не був присутній. Якщо подібне зараз повториться, це буде серйозна дипломатична катастрофа для України. Друге питання. Трамп зустрічається з Путіним про Україну без присутності жодного українського чиновника, високопосадовця чи представника України. Де гарантія того, що інтерес України буде забезпечений і представлений на цьому саміті? Неможливо абсолютно думати і вважати, що Трамп буде реалізовувати на аутсорсингу чи апріорі український інтерес. Трамп не планує робити цього, він буде реалізовувати американський інтерес. Йому розігрування російсько-української карти, російсько-українського питання, він це робить з оптики власних американських інтересів, торгівельно-економічних, геополітичних, піар-ефекту, посилення загроз, стратегічної загрози проти Європи, задля того, щоб більше прижати Європу, використати Москву для балансу з Китаєм і перейти до найголовнішого меню своєї зовнішньополітичного курсу в своїй програми тиск на Китай. Тобто у Трампа є свої власні інтереси. Українсько-російське питання – це частина його зовнішньополітичної стратегії. Ключове слово тут його власної, як американського президента, а не як адвоката України на Алясці, який буде сидіти напроти Путіна в компанії його, можливо, російського лише перекладача. І повірте, це все питання закінчиться зовсім невтішними новинами. Якщо, звісно, знову Трамп піде на оцей косплей Гельсінської зустрічі 2018 року. Дуже довго буде.
Пане Олеже, а воно може бути нам схожим на кшталт пакту Ріббентропа-Молотова або Ялта-2, коли будуть ділитися світ двома лідерами?
Знаєте, мені як історику за першої освіти, це як політтехнолог за другою освітою,
Не здається такий флешбек?
завжди оці дуже багато здається цих флешбеків, бо, думаю, наші глядачі знають, що таке Андрусівське перемир'я. 1667 рік Росія і Польща поділили сфери впливу і територію України на дві зони – правобережну і лівобережну України. Я би дуже не хотів, щоб зараз Аляска стала чимось подібним з Андрусовим, Віленським перемир'ям до цього, ще багато інших.
Або Ріббентроп-Молотова, який поділив би Польщу на дві частини?
Ну, тут аналогія така, що в ролі тут дві тоталітарні держави.
Я просто до того, що я б не хотів би на нашому прикладі України це говорити. Ви зрозуміли, так?
На жаль, такі страхи можуть бути.
Да?
Скажіть мені, президент України представлений на цій зустрічі?
Ні.
Зараз це питання
Поки що навіть не обговорюється це питання, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюся. Ну, там не буде таке, а тепер сюрприз, зустрічайте там. Президент України, там відкриваються двері, і він заходить таки на цю зустріч нежданчиком.
дуже не впевнений.
Щось мені так ну, не здається чомусь.
Ну, Путін не зацікавлений в присутності Зеленського, бо йому тет-а-тет прийдеться обговорювати дуже болючі, неприємні питання. Яка задача Путіна? Використати всю свою чекістську майстерність для того, щоб створити з Трампа собі союзника і дати йому можливості винагородити.
А чому створити? Вам не здається, що ну, воно якось між строк і виглядає якось так? Спочатку дати 50 днів для того, щоб дати санкції, а після того давай зустрінемося, подивлюся в очі.
Ні, не здається. Ні. Я далекий від того, що Трамп і Путін великі друзі, чи Трамп, можливо, захоплюється Путіним, можливо, захоплюється в певних діях, заздрить, бо у того репресивна авторитарна держава, а тут демократія, треба постійно виправдовуватися перед журналістами і перед своїми ж однопартійцями.
Я зніму капелюх або навпаки натягну нового, на якому буде написано «Make America Great Again».
Але